Зажди, не йди, постій зі мною, з тобою хочу говорить. Я вислухаю все з любов'ю, усе, що душу так ятрить. Я вірний друг твій, я почую, від зла тебе я захищу, в твоїм важкім щоденнім бою я поруч, я з тобою йду. Я був так близько біля тебе, втирав сльозу і рани омивав, та нарікання чув лише від тебе. Піднявши руки в небо, ти кричав: «О Боже, де ти? Як мені так важко? Невже не бачиш ти моїх страждань? Як помираю під ярмом я тяжким, вже досталь мені цих випробувань. Та як зна-, якби знав ти, як тебе люблю я, який ти цінний є в очах моїх. Усі оці шляхи тебе гартують, щоб незалежно від обставин міг ти жить. Я бачив біль твій, бачив твої сльози, ту боротьбу, що ти в душі ведеш. Коли в безсиллі падав на дорозі, я сил давав і знав, що ти пройдеш. Я ніс тебе пробитими руками. Це руки, що дали тобі життя. Я простягаю їх поміж віками. Я є твоє надійне укриття. Ні шторм, ні грози тебе не зламають, якщо твоя основа є в мені. Вітри страшні і бурі вмить змовкають, мій мир приходить в серці, в тишині. Повір мені, прошу, моя дитино, довірся і упевнено іди. І знову, як прийде гірка година, хай погляд твій звернеться до гори. І допомога прийде, не спізниться. Отой, що береже тебе всякчас, в смиренні ти до ніг його схилися й прийми його безмірну благодать. Сьогодні я кажу, що я твій батько. Я буду поряд, я не залишу. Я твій надійний щит, твоя опора. Крізь всі віки любив тебе й люблю. Амінь.